Та-да-да-дам, да-дам, да-дам.
Я переключаю на таку sale. Вона дуже нам хоче розповісти про її улюблений продукт. Вона сказала, що вона без нього просто не може жити.
Не можу. Я тут поставлю, можна?
Да, я ж просто, ви ж мені сказали, що я буду вам допомагати.
А я, я это, дам сигнал.
Я спряталась.
Дякую. Всіх вітаю. Я Наталія Дудник, майбутній директор компанії «Фармасі».
Та-да-да-дам.
Так, ми туди йдемо, у ту точку, яку ми намітили. От сьогодні перший мій виступ на аудиторію компанії «Фармасі». Можете мене привітати. Буду дуже вдячна.
Та-та-та-та-дам.
А, так, і після того, як Тетяна нас е, побудила, возбудила ароматами, да, я буду розповідати вам про серію, яка а, одна з, да, з функцій цієї серії – це заспокійлива е, дія, да, і стресотерапія. А, я вам хочу сьогодні, ну, я хотіла ще сказати, що я за освітою математ-, математикиня, а, <laughs> за професією зараз працюю бухгалтером, тому дуже люблю такі, знаєте, структуровані моменти. Да? Тобто я вам хочу сьогодні дати п'ять, п'ять вау-причин, чому треба спробувати, чому треба користуватися, чому треба замовляти і чому треба рекомендувати серію з лавандою.
Отлично.
Отже, <clears throat> перша вау-причина в цій серії е, натуральна ефірна олія лаванди. Так? Тобто цінність цієї серії саме в цьому – натуральна ефірна олія лаванди. Я вам хочу розповісти трошки історію, як я е, взагалі познайомилася з е, олією лаванди. Е, взагалі ароматерапія – це моє, одне з моїх улюблених. Е, е, колись взимку був страшний гололіт. Гололіт, правильно? Ну, ви зрозуміли, коротше. Да, я йшла е, з роботи е, в, в обідню перерву в магазин і упала. Упала так, що я отак лягла, ну, прямо от обличчям донизу. Я дуже вдарилася коліном, і я лежала, і от я просто такий був біль, що я просто, ну все. Підходять до мене два юнака і кажуть, а я ж обличчям донизу. І вони кажуть, вона хоч жива? Я піднімаю голову, кажу, жива, вони допомогли мені там піднятися, все. Я прийшла додому, і в мене гематома була від коліна до п'ятки. Тобто я, ну так, так був ушиб, не знаю, як це українською, да, і от кров текла аж до п'ятки. Забій. Так, дякую.
От. І в мене вдома не було ні троксевазіна, ні там чого там, да, у нас від синців. У мене була лаванда, бо це, ну, була в мене це перша олія, яку я взагалі пішла і купила. Е, ну, колись так у мене був такий порив, в аптеці я купила олію лаванди. І я цією олією просто мазала ногу декілька днів підряд, от просто олією без, ну, без всяких добавок. За три дні в мене нога стала жовта. І коли я пішла до травматолога, травматолог сказав, ну, якщо б ви прийшли в перший день, ми б вам там, ну, я розповів, я вам не буду розповідати, що б воно, що б воно зробило. Отже, я зрозуміла, що олія лаванди, вона цілюща, вона дуже гарно допомагає при синцях, при гематомах, да, при таких всіх е, справах. І е, було ще по життю декілька е, випадків, коли от, е, саме в цьому мені олія лаванди допомогла, тому я закохалася, і вона в мене весь час вдома є. От. Тобто ми першу причину ми розглянули, да, натуральна ефірна олія. Наступна причина – це дуже якісний догляд за волоссям і за шкірою, ну, за тілом. Да? Ми знаємо, що хтось знає, хтось не знає, в цій серії є у нас гель для душу, для тіла і body lotion, лосьон для тіла.
Лосьйон для тіла.
Да? От, для волосся у нас є шампунь і у нас є масочка для волосся. Що я хочу сказати? Якщо хтось дивився вебінар Анни Уманської про лаванду, до речі, в цю серію я закохалася після цього прямого ефіру. Якщо хто не дивився, подивіться обов'язково. Так от вона розповідала про своє волосся. Вона каже, що у мене е, волосся вібрало е, все, що поганого оце про волосся може бути, воно в мене є. Да? Там себорея, е, тонке, тонке, ламкість, ну, все підряд.
Ламкість.
І я відчуваю свіжим своє волосся тільки тридцять хвилин після миття. Все. Все інше – це дискомфорт. І от вона розповіла, що коли вона взяла шампунь з цієї серії, вона каже, я відсунула всі професійні шампуні, які в мене були. От. Тож, догляд за волоссям, дівчата, дуже рекомендую. У кого жирне волосся, у кого тьмяне волосся, дуже рекомендую блондинкам ненатуральним. <coughs> Ну, тобто, да, якщо ви, якщо ви освітлюєте волосся, воно, воно пошкоджене, тобто, як це кажуть, туди теж можна, да?
Угу. Відновлювана.
Тобто відновлює дуже класно. І е, тим, у кого жирна шкіра голови, а, в, оскільки в цьому шампуні є натуральна олія лаванди, вона має сама, сама олія, вона має такий пролонгований освіжуючий ефект.
Е, як і масло лимон, до речі. Є така рекомендація, коли моєте голову цим шампунем, можна в порцію шампуньки додати е, краплю або лаванди, або краплю масла лимону. І оцей е, охолоджуючий такий е, ефект, да, він буде зберігатися ще довше. Е, на собі у мене є отака баночка шампунька, користуюся. У мене волосся, як Юляна казала, да, сім сантиметрів, а потім мертве. В мене живе. <laughs> От.
Запомнили, это приятно.
Я, да, я запомнила. Вот. А моя перукар каже: Наташа, у тебе волосся класне, тобі нічого не треба, можеш, можеш мити чим хочеш. От я мою такою шампунью. От, я хочу сказати, що в мене волосся, ну, бачите, сивина, тобто воно жорстке достатньо, от, воно стало е, м'якішим. От, тобто, якщо у вас є сиве волосся, жорстке, сухе, ламке, е, цей шампунь буде, ну, пом'якшувати. Так, е, догляд за тілом. Е, це у нас, я, я сказала, да, що у нас є е, кремчик для тіла, можна роздати? Дівчата, я розумію, у вас тут уже місць на руках немає. Да? Но все, но все ж таки, все ж таки, я попрошу вас е, по, буквально по крапельці, і е, у мене прохання, не розтирайте поки що.
Поэтому наносим на ноги, девочки. Это будет очень хорошо.
У нас сьогодні з вами буде бонус в кінці.
Угу.
Боже, я даже не знала, что у нас будет бонус в кінці.
Не розтирайте, будь ласка.
Ради бонусу треба.
Треба попробувати, да. Не розтирайте, да? Не розтирайте. Хай оця капочка у вас поки що побуде. Можете поки повдихати.
Це натуральне масло лаванди.
Так, ну.
Так.
М.
А, і а, поки Юліана роздає, я...
М, Пахне неймовірно. Всі хочуть масло лаванди, е, вірніше, лосьйон.
Так, всі почали себе контролювати, не розтирати, да? Так, повертайтеся до мене.
Таке, дивіться, яке воно прям густеньке.
Отже, третя, третя вау-причина. Це must-have на літо. Ну, те, що я вже казала, да, про шампунь. Must-have на літо. На літній період.
Тихо, тихо, просто.
Да? Тобто, оця пролонгована дія, е, освіжаюча дія лаванди, да, вона буде дуже гарно діяти саме в літній період і для волосся, і для тіла. До речі, я хочу сказати вам, що м, я коли замовила оцей лосьон для тіла, я замовляла для сестри, а вона любить такі свіженькі. Я замовила, сама попробувала, думаю, ні.
Ні, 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 він дуже, він, ні.
Бонус вам теж?
Е, ну, давайте вже, я ж щось показувати.
М, Надихнися, надихнися.
Надихнися.
Я теж собі бонус дам.
А, і е, я думаю, та ні, він дуже різкий. І така тож е, коротенька історія. Коротенька історія. А, значить, е, ну, ви знаєте, хто з Запоріжжя, той знає, які у нас бувають ночі, да? От, і якусь таку ніч, коли ми не спали, думаю, блін, ну все, все одно ж не сплю. А я не переношу на ніч е, е, ну, от, е, креми для тіла, щоб різкий був, ну, якийсь такий насичений запах. Думаю, все одно ж не сплю, намажу. Намазала до, так, оцю, по, по, по ці місця. І е, відбій, і я вляглася спати. Вранці просинаюся. По-перше, я спала. От. По-друге, вранці дуже такий ніжний, ну, майже його не чутно, цього аромату. Тому якщо ви е, взяли в тюбику, він, він вам м, зда, здається таким дуже різким, дуже насиченим, не бійтеся, його трошки, ну, треба порозносити і дуже, ну, дуже небагато його брати, коли ви його наносите. Так, я підглядаю.
Мы, мы ждем, что нужно с ним делать.
Ну, видите, как это все.
Всі в напряжении.
Ще, ще, ще трошки, ще трошки. Я хочу сказати, що м, ще таких два маленьких е, пунктики. Да? А, четверта вау-причина, я вам о, обіцяла, це використання в побуті. Це е, стосується в основному ефірної олії. Да? От, для чого ми можемо використовувати? Це ароматизація приміщень, ну, будь-яким способом. Аромалампи, е, спрей зробити. До речі, кому потрібен спрей, звертайтеся. Ну, в смислі, рецепт. Я вам розкажу. Не буду зараз час ваш забирати. У мене є рецепт спрею, як зробити лавандовий спрей. У нас колись був отакий, да? Ви пам'ятаєте. От. То в мене є рецепт. Можна захист від комарів, до речі, захист від комарів. Наносити цей лосьйончик і можна гуляти в парку. В принципі, на там, півгодинки на годинку вам вистачить.
Обалдеть.
А якщо вам треба е, набагато більше, ви берете наш спрей від комах, спрей від комах і захищаєтесь ним. І п'ята вау-причина, моя улюблена, це ароматерапія і стресотерапія. Так? От, е, всі ми живемо зараз в такому... Е, вчора зустріла подружку, вона каже, ну, у нас кількість стресу накопичується, накопичується, накопичується.
І ми не знаємо, коли, <laughs> да, коли, куди він, куди він в нас вміщається, цей стрес.
І куди вона вистрілить?
Так? От, тому ми розуміємо, що стрес треба знімати. Одним із таких методів, я б сказала, це ароматерапія за, за допомогою ефірного масла. Знову ж таки, да, це аромалампи, це нанесення там на пульсуючі точки. Наприклад, я так спасалася, коли е, <clears throat> була у нас ситуація одна, е, от, і в мене почалися панічні атаки, і я просто наносила оцей спрей на пульсуючі точки. Ну, тобто я сижу на роботі, і в мене накриває. Да? От я наношу і вдихаю. Тобто це дуже, дуже рекомендую дуже мати під рукою. Я чому з баночками, собственно, <laughs> пішла? Да? Отакі баночки, вони продаються, є в наборах дорожніх, да? Є окремо можна купити. Тобто ви можете на цей лосьйончик прямо собі в баночку насипати і е, носити в сумочці. Тобто ви відчуваєте, що вам там якось не так. От, нанесли на точечки, вдихнули і, і ми в порядку. Ну, а зараз бонус.
Так, давайте бонус, бо у нас вже
Та-да-да-дам.
Да.
оренда скоро закінчиться.
Він, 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 він дуже коротенький, це буквально хвилинка. Е, є така техніка для е, самозаспокоєння. Її можна проводити з будь-якими ароматичними маслами, можна з ароматним маслом, з ефірною олією лаванди. Ну, я зараз вам пропоную з кремчиком. <coughs> Діє дуже гарно, займає дуже мало часу. Беремо на пальчик кремчик.
Угу.
І е, е, дуже класно, я вам підскажу, е, дуже класно, от є такі для е, ароматів е, бутилочки з шариком.
Угу. Да, так, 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 є таке.
Оце, ну, найкращий варіант. І починаємо наносити або олію, або цей кремчик між бровками. Лінія, да? У нас лінія.
Не могу.
На носик. Не бійтеся, це буде трошки. Воно не буде вам давати такого прям під носиком. На підборіддя. Ну, продовжуємо лінію, да? Ямочка на шиї, яремна ямочка.
Яремно.
І у кого відкрите декольте, да, отам, де починається наше щастя.
Отак, да? Угу.
Так, мені навіть не хватило. Для щастя мені не хватило трошки.
Це дуже багато щастя.
Боже, дівчата, ви за всіх сняти так.
А, а тепер, а тепер закриваємо очі.
Закривайте, закривайте, не стісняйтесь. Закриваємо очі. Робимо глибокий вдих, видих. П'ять. Вдих. П'ять. Видих. Чотири. Вдих. Чотири. Видих. Три. Вдих. Три. Видих. Два. Вдих. Два. Видих. Один. Вдих. Один. Видих. Відкриваємо очі і повертаємось в реальний світ. Дякую.
Вау! Дякуємо.
Дякуємо вам велике. Я зрозуміла, таку ми рубрику починаємо.
Дівчата, хто буде брати робити? А ну-ка.
А всі такі, ми ще просто отам на четвертому видиху.
Ви тільки очі відкрили, так?
Е, Дівчата, е, реально ця е, практика, її можна без е, дихання робити, в принципі, да? Але е, буквально, ну, це сорок секунд. Оце дихання — це сорок секунд. Воно е, реально, коли ви відчуваєте, що вас там щас порве, да? Ви можете піти в туалет і зробити, і вийти іншою людиною. Ну, це вже перевірено. Два роки щастя.
Дякуємо.
І так, у нас